У цьому відео ми детально розберемо, як правильно встановити пружину на насос форсунку VAG 1.9. Цей елемент є важливою частиною паливної системи, і навіть невелика помилка при складанні може призвести до нестабільної роботи двигуна, втрати потужності або підвищеної витрати пального. Ми крок за кроком покажемо процес встановлення, звернемо увагу на тонкощі та пояснимо, як уникнути типових помилок. А тепер кілька слів про наш сервіс. У нашому дизельному центрі W-GARAGE ми займаємося комплексним ремонтом і діагностикою паливної апаратури, насос форсунок, ТНВД, Common Rail форсунок, турбін та інших елементів. Використовуємо сучасне обладнання, оригінальні запчастини та професійні методики відновлення. Ми допоможемо, якщо ваш дизель втратив потужність, почав димити, троїти, важко заводиться або споживає більше пального, ніж зазвичай. Наші майстри мають багаторічний досвід роботи з усіма марками дизельних авто, від легкових до вантажних. У нашому сервісі ви отримаєте професійну діагностику з точним визначенням проблеми, якісний ремонт з гарантією, консультацію і рекомендації щодо експлуатації вашого авто. Довіряйте ремонт лише спеціалістам, і ваш дизель знову працюватиме так, як потрібно. Звертайтеся до нас, і ми повернемо вашому автомобілю потужність та надійність.